Саме по проведенню тендерів.
Так, ми отримали результати досліджень приблизно півтори тижня тому, і перше, де ми їх озвучили, це сьогодні на прес-конференції, в прес-анонсі. Але ми будемо надавати всі матеріали для проведення, оці всі, що в нас є наявні, наші дослідження, ми скеруємо в органи внутрішніх справ. Так, в когось ще будуть запитання? Немає. На тому ми будемо завершувати нашу прес-конференцію. В роздаткових матеріалах ви отримали таку коротку інформацію і наші основні напрацювання. Звичайно, це не все, це такі витяги з наших основних напрацювань. І хочемо звернути вашу увагу, також допомогти нам в цій боротьбі, можна сказати, дійсно по отриманні правдивої інформації, донесення правдивої інформації про екологічну ситуацію, про небезпеку, про те, що несе нам ця небезпека, щоб люди просто знали, що не можна пити цієї води, не можна садити там, висаджувати якісь саджанці чи сільськогосподарську продукцію. І я думаю, що ми надалі будемо піднімати ці питання і будемо виносити це питання на рівні центральних органів виконавчої влади для того, щоб зупинити це свавілля і привести цю територію у відповідність до чинного екологічного і до чинного законодавства. Дякую.
А ще також ми хотіли апелювати до місцевих мешканців, бо ми сподіваємося, що ця інформація про сьогоднішню, яка сьогодні була озвучена, вона дійде до вух місцевих мешканців, які виявлять бажання захистити свої права, і ми, як міжнародна благодійна організація, яка надає безкоштовну допомогу, зможе підготувати їм відповідні позовні заяви про захист їхнього права на здорове проживання і, можливо, так і безпечне довкілля, і доведемо ці справи до Європейського суду з прав людини. Тому що саме коли є конкретна людина і захист конкретних прав, тоді більш реальніше добитися якогось успіху, тому що інакше ця справа може перейти просто в режим обговорення на рівні центральних органів і затягування часу.
Все, дякуємо всім.